Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Тілець на розклад пасьянсу на період з 6 по 12 жовтня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для нас співпали. Ось тут далека дорога або підняття по кар'єрних сходах. Навколо нього або навколо неї розбите серце. Зверніть увагу, друзі, тут розбите серце і якісь великі шанси. Шанси і успіх по роботі. Чимось ви будете незадоволені, але для вас випадає ось цей корабль, це потужні зміни, якісь гарні обставини, на котрі ви сподівалися, а можливо і не сподівалися. А також корона, успіх по роботі. Ось тут державна установа. Своєчасне планування та виконання якихось ваших важливих справ, а також договори. Можливо, хтось наважиться запропонувати руку та серце. Але з усієї інформації треба читати відповідь на те питання, котре ви задали. Якщо ви, наприклад, хвилюєтесь, чи пропонувати вам руку та серце, то саме зараз це гарний час, і зірки вам це пропонують. Пропонують це зробити. Або комусь по роботі договори, наприклад, підняття по кар'єрних сходах, і ви підписуєте договір і починаєте якусь нову роботу, бо тут у вас нові шанси завдяки успіху по роботі в державній установі. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій.
Другий розклад. Знак зодіака Тілець. Знову повторюється ця каблучка. Якщо карта повторюється, то вона для вас важлива саме в цей період. І ось вам ще раз своєчасне планування та виконання якихось ваших важливих справ. Наприклад, якщо ви зараз не вирішите, треба вам ось цей договір по роботі, хтось може зайняти ваше місце. А цей договір, ось тут ключик, він відкриває вам нові можливості. Череп, квитанції, борги, а також, можливо, сезонні захворювання. Ось тут гроші. Щось ви отримаєте гроші з державної установи. Або якісь виплати, або якісь подарунки з державної установи. Ось тут стріли в колчані, в десяточку, якась успішна справа. У декого ця справа може пов'язана бути з медициною. Зверніть увагу. Зверніть увагу, друзі, добра новина з державної установи може бути ось тут медицина і ось тут в десяточку. Наприклад, для тих, хто чекає поповнення в родині, дитину, ось тут може бути така добра новина. А можливо, хтось узнає цю новину і захоче одружитися, тому що прийшов час на це, на ці важливі події. Ось тут якесь хвилювання, розбите серце. Іноді наші обставини не співпадають. Наприклад, ви планували десь іти навчатися ще вище, а у вас в родині зміни. То ви не розчаровуєтесь, завжди є воля вищих сил. Якщо вона вам дає таку можливість, то те, про що ви мріяли, здійсниться трохи пізніше. А може, ваші плани зміняться. Ніколи не розчаровуйтесь і не хвилюйтесь через будь-які обставини, які б вони не були. Прямуємо вперед.
Третій розклад. Знак зодіака Тілець. Дивимося, друзі. Покровительство вищих сил та кохання. І ще стріли в колчані в десяточку. Зверніть увагу, що ось цей трикутничок, він показує покровительство вищих сил, кохання та ось цю ціль, котру ви, можливо, хотіли, а можливо, вам щастя впало на голову, так би мовити. І зверніть увагу, як пасьянс показує саме головне, тому що більше не показує нічого. Саме тому треба на цьому зосередитись. А ми прямуємо далі. Сьогодні ми з вами на колоді 78 дверей подивимось для знаку зодіака Тілець. Застереження. Паж жезлів та порада. Сімка пентаклів. Зверніть увагу, друзі, застереження паж жезлів: не робіть такі вчинки, котрі для вас незвичні. Наприклад, або від чогось відмовитись, або прийняти рішення, всі кажуть, роби так, а ви зробили навпаки. Чому я так кажу? Тому що паж жезлів, він такий імпульсивний, гаряча голова, так би мовити, він може зробити, а потім пожалкувати. І іноді ситуацію вже можна не виправити. Ця карта не дуже така сильна, мається на увазі не туз, не старший аркан, але варто на неї звернути увагу, якщо вона з вами розмовляє. Не робіть якісь безглузні вчинки. А карта Сімка Пентаклів показує очікування. Якщо ви пам'ятаєте, в колоді «Колесо року» там вагітна жінка очікує, коли можна буде зірвати яблучко, урожай. Саме так для когось показує ось ці стріли в колчані, ось ця сімка пентаклів. Це очікування результату, очікування урожаю, і для когось це порада, наприклад, готуйтесь до батьківства. Якщо ви вже не в тому віці, як деякі пишуть, на що ви то кажете, то це може бути врожай якийсь по роботі, наприклад, ви робили якусь наукову працю і нарешті ви побачите, як вона завершиться, і ви її будете якось захищати. Або якісь такі зміни потужні, котрі легко не даються, але вони мають гарний результат. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Зовсім скоро на моєму каналі вже розклади на листопад. Запрошую підписуватися нових глядачів. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.